Добрий день. Розглянемо таку досить типову задачу, як побудова бісектриси даного кута. Ну, або можна по-іншому сформулювати поділ даного кута навпіл. Ми знаємо, що бісектриса – це промінь, який поділяє даний кут на два рівних кута. Ще раз нагадую, ми не можемо взяти транспортир, проміряти величину цього кута і потім поділити навпіл, відкласти промінь, бо використання транспортиром в даного типу задачах заборонено. Але ми можемо взяти лінійку і циркуль. Замість лінійки я покажу, що в мене є досить така гарна лінійка. Ось вона з рисочками, тобто на якій відкладено сантиметри. Ну, щоб не було уяви, що в учителя немає лінійки. Але я не хочу нею користуватися. В даному випадку не лінійка потрібна, а рейка для проведення прямої. Тому я буду використовувати циркуль і рейку. Перше – це ідея. Давайте ж ідея. Ну, ця задача відноситься до опорних, і тому якби ідею треба знати. Я вам її наразі скажу, в подальшому ідеї до багатьох типів задач треба буде шукати самостійно. Отже, ідея полягає ось в чому. Для того, щоб провести бісектрису, ми маємо побудувати два трикутника на цьому куті, рівних між собою. І далі сказати, що в рівних трикутниках відповідні кути рівні, а значить ось один кут дорівнює другому, і ці кути якраз повинні прилягати до отієї бісектриси, яку ми побудуємо. Ну, з чого будемо починати? Давайте опять же поставимо тут літеру А і проведемо дугу кола довільно. До речі, я одразу хочу сказати, що способів побудови бісектриси для даного кута існує декілька, і тому я скористаюсь одним з них. Можна по-різному буде. Отже, що ми зробили? Ми провели дугу кола, нехай це буде точка Б, оце точка С. Звісно, ми можемо наразі що вже однозначно стверджувати, що довжина АБ дорівнює АС. Тепер візьмемо, отут за бажанням п'єтже, щоб не говорили, що можна, не можна. Ми можемо взяти тим же самим радіусом і провести з точки С коло і з точки Б коло. Але от я наразі навмисне зроблю радіус інший. От ви бачите, я змінив його. Ну, нехай там зменшив чи збільшив, ну, нехай отак зменшив. І проведу Коло ось такого радіуса. Але тепер уже такого самого радіуса і з точки Б треба провести. Давайте я так. Ось отак. І з точки Б. Що ми можемо сказати? У нас утворилася точка перетину двох кіл. Ну, давайте позначимо її точка К. І можемо стверджувати, що СК – це радіус ось цього кола. БК – це радіус іншого кола, але вони ж співпадають. Отже, ми можемо тепер взяти лінійку, з'єднати точки С і К, або, кажуть, провести відрізки СК і БК. І давайте наразі ще проведемо один відрізок, який АК. От я такий дуже корисний для нас відрізок. По суті, далі ми зрозуміємо, що це і є відповідь на нашу задачу. Ну, я трішки продовжив, хоча можна тут поки що не продовжувати, нехай і так буде. БК. Що можна сказати про довжини відрізків, які утворилися? Так, так. Ну, ми вже сказали, що БК і СК одинакові. Це радіуси. Отже, поставимо тут дві рисочки і дві рисочки. Тобто етап побудови закінчений. Ви, мабуть, вже здогадались, що шукана бісектриса – це і є АК. Але я в даному випадку, мова ж йде про бісектрису кута, тому треба буде провести трішки. А доведення я зроблю на трикутнику. Тому я тут далі стер, бо далі домалюємо. Отже, давайте тепер подивимось на трикутники АБК. Розглянемо трикутник АБК. І трикутник який? АЦК. АЦК. Що ми можемо сказати про ці трикутники? Сторона АБ дорівнює стороні АС. Сторона СК дорівнює стороні БК. І увага, сторона АК спільна. Отже, ці трикутники рівні за третьою ознакою або за трьома сторонами. Що ми зробили? Ми на даному нам куті, всередині нього, я б так сказав, побудували два трикутника і довели, що вони рівні між собою. Ну що ви скажете, довели і що з цього? А далі згадуємо, що у рівних трикутників проти рівних сторін лежать рівні кути. Отже, проти неї який кут лежить? А ну давайте подивимось уважно. Ось він.
Кут А, кут БАК. А проти рівної їй стороні СК лежить кут КАЦ. Ось він. Так ми можемо стверджувати, що ось оці кути рівні, бо вони лежать проти рівних сторін. А раз ці кути рівні, то АК бісектриса. Отже, кут БАК дорівнює куту БАК дорівнює куту САК. А значить, АК бісектриса. Ну, щоб не виникало поняття, що бісектриса кута — це ж не відрізок, а промінь. От у даному випадку доречно продовжити ось так. І можна навіть навести, якщо є кольорові можливості кольором виділити, можна і кольором. Тобто АК побудована бісектриса для даного кута А. У нас був даний кут А. Ось так ми розглянули цю задачу. Дякую. Переходимо до наступної.